Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємося. Вітер стомлено шепоче, усе листя золотить, кіски на берізки стрикоче і бешкетно так летить. А ось дощик накрапає крап, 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 крап. Вітер листячка хапає хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка гайдає, вниз, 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 вниз. А у нас зараз пора року осінь. І вітер дує в різні сторони. А ми з наукової точки зору зробимо це з поміччю ось такого вітрячка. Він нам допоможе і підскаже, а в яку ж сторону буде дути вітер, і він буде крутитись. Ми малюємо вітрячок на листі А4. Ми вже намалювали ніжку для вітрячка і розфарбували її жовтим кольором. І зараз ми намалювали коло, на якому будуть розположені крила вітрячку. Теж беремо жовтого кольору фарбу і малюємо крила. Крила можуть бути різними, а у нас будуть як лепесточки у квіточки. Ось такі у нас будуть крила. Ось такий у нас вітрячок виходить. Ось такий гарний вітрячок у нас вийшов. Ми ще йому дофарбували крила, розмалювали обличчя і фон зробили.